Про бізнес на Полтавщині говорили на засіданні колегії Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації. Регіон має потужний економічний потенціал, втім його важко розвивати в сучасних умовах, наголосили на зустрічі.
В настоящее время ситуация, конечно, для развития бизнеса в наследство или, может быть, в результате отсутствия полнокровных реформ достаточно сложная. И бизнес на себе чувствует достаточно непростую такую ситуацию, когда он развиваться свободно не может. Для того, чтобы то, о чем мы с вами говорим сейчас, и мы полностью поддерживаем ту линию, которую проводит сейчас и президент, и правительство, на срочную необходимость проведения реформ.
Аби розкрити весь потенціал регіону, департамент розробив спеціальну програму, впровадження якої розпочнуть наступного року. Відповідно до неї, область повинна розширити співпрацю із проектами міжнародної технічної допомоги, поглибити співробітництво з Європейським Союзом та виконати ще кілька пунктів.
Підвищення стійкості регіональної економіки за рахунок модернізації виробничих потужностей, впровадження сучасних технологій, збільшення виробництва продукції для потреб внутрішнього ринку.
Послідовна реалізація цих завдань сприятиме підвищенню конкурентноспроможності Полтавщини. Спеціалісти прогнозують приріст промислового виробництва майже на 2%, зростання прибутковості економіки більше ніж на 3% та збільшення заробітної плати на 13%.